Якщо вам цікаво дізнатись про тварин, які вже ніколи не повернуться, це відео саме для вас. Ми поринемо в чорну книгу вимерлих видів і відкриємо причини їх зникнення. Серед них унікальні тварини, які зникли назавжди, хоча цей список лише верхівка айсберга. Туранський тигр. Тварина жила в середньоазіатському регіоні та горах Кавказу. Від інших видів тигр відрізнявся насиченою вогнено-рудою шерстю і смужками з коричневим відтінком. Це був один із найбільших представників родини. Використовувався під час гладіаторських ігор у Стародавньому Римі, був винищений місцевим населенням. На Кавказі й в Центральній Азії нищення набуло величезних масштабів з дев'ятнадцятого століття. Стелерів баклан або баклан командорський – нелітаючий птах, що мешкав на Командорських островах. Ці птахи відрізнялися великими розмірами і забарвленням пір'я з металевим відливом. Вид був виявлений у тисяча сімсот сорок першому році експедицією Вітуса Берінга та детально описаний натуралістом Георгом Стеллером. Цей вид зник в результаті неконтрольованого полювання та збору яєць і вже через сто років був знищений повністю. Останнього птаха було вбито в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Золота жаба або ропуха помаранчева жила в дуже вузькому районі тропічних лісів Коста-Ріки. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року вважається вимерлим видом. Проте є надії, що окремі представники виду все ж таки збереглися. Відрізняється яскравим золотистим кольором з червонуватим відливом. Фосса велетенська. Хижа тварина, що мешкала на Мадагаскарі. Від існуючої в даний момент фоси відрізняється більш великими розмірами й масою. У поєднанні з швидкою реакцією і швидкістю бігу це робило гігантську фосу відмінним мисливцем. Морська корова. Водний савець, що мешкав поблизу Командорських островів. Довжина тіла досягала восьми метрів, а середня вага – п'ять тонн. В даний час вид повністю винищено людиною. На цих тварин полювали заради смачного м'яса, що призвело до їх повного зникнення. Останню особину було зареєстровано у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Дронт маврикійський або додо. Нелітаючий птах, що мешкав на острові Маврикій, відрізнявся нескладним тілом і дзьобом специфічної форми. Дронт був заввишки близько одного метра і міг важити десять-вісімнадцять кілограмів. Не маючи серйозних природних ворогів, дронти були дуже довірливі, внаслідок чого були повністю винищені людиною.
Вперше вид був описаний у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році. До середини сімнадцятого століття птахи цього виду вже були знищені як через активне полювання, так і через розорення гнізд завезеними на острів свинями й собаками. Кавказький зубр або домбай. Кавказький зубр – підвид європейського зубра, який до тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року мешкав в лісах північно-західної частини головного Кавказького хребта. Відрізнявся від рівнинного зубра дещо меншими розмірами, а також більш темною кучерявою шерстю і характерним вигином рогів. Був повністю знищений в результаті браконьєрського полювання. Пастушок іржастий. Нелітаючий птах, що мешкав на острові Маврикій. Зріст птаха не перевищував п'ятдесяти сантиметрів. Його пір'я було пофарбоване в рудий колір і більше було схоже на шерсть. Пастушок відрізнявся смачним м'ясом, через що й був швидко знищений людьми. Маврикійський чубатий папуга. Великий птах, що мешкав на острові Маврикій. Від більшості інших папуг відрізнявся збільшеною головою, чубчиком і темним забарвленням. Є припущення, що чубатий папуга не мав видатних льотних якостей і більшу частину часу проводив на деревах або землі. Птахи вимерли в сімнадцятому столітті через хижацтво з боку інвазивних видів, а також ймовірне полювання на них. Зебра квагга. Тварина мала типове забарвлення зебри й звичайного коня. Передня частина тулуба була смугастою, а задня – звичайною. Квагга була успішно приручена людиною і використовувалась при випасі худоби. Остання дика квагга була вбита в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Остання квагга в світі померла в зоопарку Амстердама в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Тур або бик первісний. Це первісний бик з порожніми рогами. Відрізнявся дуже міцною статурою і великою фізичною силою. Нині вважається вимерлим в результаті господарської діяльності людини та інтенсивного полювання. Остання особина була вбита на полюванні в тисяча шістсот двадцять сьомому році в лісах Польщі. Ми побачили історію зниклих тварин, де людське втручання стало головною причиною їх вимирання. У другій частині дізнаємося ще більше таких прикладів. Тож не забудьте підписатися на канал, щоб дізнаватися ще більше про світ навколо нас.